Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. Сьогодні я вам розказую про черговий криптопроект, який потенційно <clears throat> до кінця року може роздати е, дроп. Перед початком відеоролика прошу підписатись на мій канал, та як канал лише починає розвиватись, я лише починаю е, постити відеоролики та вести його цей канал активно. Е, тому поставте лайк авансом, так як цей проект реально заслуговує вашої уваги. Я, я старався вибрати один з найцікавіших проєктів, е, в принципі, який зараз на короткій перспективі в криптовалюті є. Е, так, давайте перейдемо до проекту. Е, проект, який мені вдалося знайти, перевірити і випробувати, це проект Meme Farming від легендарної ен еф ті колекції MEMELAND, ен еф ті якої коштують більше двох ефірів. Ну, дуже цей, ця колекція ен еф ті розфоршена. От зараз ви її бачите перед собою. Тобто ця легендарна монетка — це їх монетка, це їх ен еф ті. Е, <clears throat> е, суть яка проекту? Це звичайна фармилка. Ну, а, звичайнісінька фармилка, де ми фармимо так звану кукурудзу. Пізніше за цю кукурудзу буде дроп. Поки в нас відкрито лише е, <clears throat> п'ять завдань. Е, ну, я б сказав шість, тому що в нас е, шосте завдання, щоб його виконати, то потрібно купити ен еф ті, прив'язати це ен еф ті, і вже пізніше можна буде запрошувати друзів. Е, тому тут у нас є поки лише декілька завдань. Е, я думаю, що з'явиться завдань ще більше з Твіттером пов'язано, можна буде зібрати е, велику кількість цих кукурудз, щоб в майбутньому отримати потенційний дроп. Я думаю, що ця фармілка проживе недовго, винесемо з неї, ну, доларів десять на аккаунт, абсолютно без, там, без вкладень, без ен еф ті, але знову ж таки це п'ять хвилин вашого часу. Тобто погодьтеся зі мною, що заробити там умовних чотириста гривень за п'ять хвилин вашого часу. Це досить непогана е, сума. Тому, що я, в принципі, всім, е, що я, в принципі, всім рекомендую? Я рекомендую заходити в цю фармілку, просто отак от, ну, в крайній мірі спробувати, е, зареєструватись, там пройти завдання з Твіттером, просто лишити, там, дивитись, коли вийдуть нові завдання. Чому? Е, давайте так, плюси, мінуси. Е, плюси. Ну, це від легендарної ен еф ті колекції. Другий плюс, ми, ми нічого не вкладаємо. Третій плюс, е, то, що дроп може насипати вже, на, вже в січні. Е, мінуси, не прив'язуємо до цього основний аккаунт і основний твіттер е, робочий.
Е, бажано. Два. Ця фармілка може закритись в будь-який час, тобто ми там зробимо п'ять доларів, вона закриється, але ми, ми їх зможемо, думаю, вивести буде. Тобто виводити, вивід буде відкритий. І, в принципі, все, тому що тут е, ну, проект, знову ж таки, це не на рівні там скрола, тайко, але ну, я мусив його для вас викласти, тому що це звичайна фармілка. Так, тепер е- розберемося по інструкції. Інструкція дуже проста. Переходимо на сайт, конектимо Twitter, виконуємо е, ці завдання, як я вам казав. Е, детальну інструкцію, ну як детально, просто залишу ссылочку в себе в телеграм-каналі, тому хто хоче, може перейти. Також тут я виклав дуже багато проєктів. Е, канал, надіюся, що оживе. Тому е, рекомендую перейти в мій телеграм-канал, підписатися, я там як завжди викладаю актуальні е, теми. Посилання на телеграм буде в закріпленому коментарі. Тому всім дякую, всім до наступного відеоролика.